Всім привіт! Зараз ми дивимося на таке питання, да? Уявляєте людину, яка пропала безвісті, да? З якою ви хочете встановити зв'язок, але немає. Уявляєте, ми дивимося, що було, що є і що буде. Думайте про цю людину, будь ласка. Думайте, уявляйте його, що було. Так, що є, що є і що буде. Так, далі більш детальніше роздивляємось, що було. Конкретизуємо це питання, що є, що є і що буде в нас з ним відносно нього. Дивіться, цей чоловік, про якого ви задумали, да, на даний період часу, він на даний період часу, так, тут якась пов'язана дитина, чогось дитина, усі думки у нього про дитину, чогось взаємосв'язано про дитину. Або, дивіться, тут дитина, чогось пов'язана маленька дитина, і або це він, да, або його мати, він як дитина ваша, або в нього є дитина, скажімо так. І це його дуже, скажімо так, те, що утримує його в цьому світі, так. Жінка якась, дуже він когось кохав, дуже когось кохав, і заради неї жив, зараз дитина в нього, і вона його, ну, як скажімо, там все, ну, показує, як він живий, так? І в майбутньому, так, скажімо так, це карта уміряно, зараз більше детальніше вам розкажу. Так, далі, що у нас випало? Ну, ця жінка, яка в нього була, вона така була, знаєте, така суєвірна, скажімо так, вона така от надумала щось, мислить таке, знаєте, от сама при собі, при своїх думках, скажімо так, ось вона така більш віруюча людина, от я можу сказати, так. На даний період часу чекайте від нього новин. Чекайте відносно нього новин, якісь, щось, якісь, ну, новини це будуть, ну, прям от скоро, якісь новості по поводу нього такі будуть, да? Ось, і дивіться, він знаходиться у вас, да? Тобто я зараз не бачу, що ви з ним зустрілися, да? Скажімо так, але він знаходиться, бачите, карта вода. Йому маніпулює те, що він хоче з вами зустрітися, так? Ось, але він знаходиться там, де є водою. Там, де є водою, або річка, або якась отакого плану. Це не так, прям, що він там з ним щось там, знаєте, таке прям на морі чи на річці. Ні. Десь рядочком, де є вода, бо карта уміряності і вода, бачите? Ось, тобто, а новини будуть скоро, але щось тут пов'язано з дитиною, щось він дуже хоче за дитину. Чи він як ваш син, чи за дитину в нього є, він хоче дати про себе новини. І він дасть ці новини про себе, так? Ось, а знаходитись він буде там, де вода рядышком. Таке випало. Всього найкращого, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, кому потрібен індивідуальний розклад, будь ласка, пишіть мені. Всього вам найкращого.